Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні будемо говорити про лот номер 2 зимового аукціону WOT 2026 року. Буду свою ставочку ставити, подивимося, яка одна 19.18, станом на 19.18 конкурентна ставка, якщо вона з'явилася, тому що, наскільки я знаю, навіть ввечері викладали скріншоти, що ще не з'явилася конкурентна ставка на лот з американським прям важким танком 9 рівня, без механік, друзі, але з чудовими фугасами SPHT. Оця машиночка, звісно, вона не дуже цікава, друзі, вона посередня, тобто її поганою назвати не можна, але і хорошою також не назвеш. Зараз будемо розбирати характеристики, подивимося на один із боїв на даній машині. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, друзі, починаємо з самого першого про EBR 75 FL 10. Хотів би вам сказати, я його вчора все-таки забрав, друзі, і не по тій ставці, яку зробив з самого початку, 20 111 от золота. Тому що я зайшов о 23:50 і побачив, що конкурентна ставка виросла до 24 500 золота. Я зрозумів, що я можу прогоріти, і я ще накинув 2000 золота, тому що все ж таки я хотів цю машину собі для колекції взяти. Ще на ній не катав, тільки спорядив от перед записом відеоролика, тому що вона мені була нарахована десь о 12:20, 12:25, тобто ну, вже не було часу грати і не хотілося, хотілося просто-напросто піти спати, але тим не менш, друзі, я от забрав цю машину, звісно, дуже задоволений. Тепер, друзі, давайте перейдемо до другого питання, до другого лоту спеціальної пропозиції Бенедикта. Відкриваємо, дивимося, що у нас є. Пропускаємо оцей вступ, бачимо, що в нас SPHT 4 години от до завершення лота, 39 хвилин, мінімальна ставка 11 тисяч, кількість лотів 35 тисяч і ще досі немає, друзі, конкурентної ставки, тобто кількість учасників на даний момент от станом на 19:20 менше 35 тисяч. Тобто я так думаю, що ці машини можуть навіть розлітатися за мінімальні ставки. Давайте поставимо 12 тисяч, ой, 20. 12 тисяч 155 от золота. Оце буде нормально, робимо ставочку. Просто хочеться забрати, якщо я, звісно, заберу, тому що цю машину мені забирати немає ніякого дуже великого сенсу. Тобто, друзі, в основному для контенту і для, так скажемо, колекції більше. Вона з себе нічого дуже цікавого не представляє. До речі, давайте про неї поговоримо. SPHT, американський прям важкий танк 9 рівня, без механіки, як я вже сказав. Але, друзі, тут є свої фішки, такі як, наприклад, динаміка, непоганий ДПМ і хороші фугаси. Я підкреслюю, що непоганий ДПМ, тому що є у машин і краще, але все ж таки ця машина, хоч і важкий танк, буде відіграватися скоріше як СТ-шечка.
Перше, що почнемо розбір даної техніки, звісно, це з вогневої потужності і снарядів. Базовим снарядом у нас є підкаліберний снаряд, він має пробиття від 260 мм на близьких дистанціях і 250 на 500 метрах, тобто втрата мінімальна 10 мм, 1200 метрів на секунду летить і 420 одиниць шкоди має. Тобто, як для 9 рівня, друзі, із циклічною гарматою тут невелика альфа, це важкий танк, це ж не СТшка. Швидкість польоту комфортна, 1200 прекрасна. Пробиття, в принципі, стандартне, 260-250, воно відносно стандартне. Кумулятивний снаряд 320 пробиває на усіх дистанціях, 1067 метрів на секунду летить і 420 одиниць шкоди має. Тобто шкода невисока, швидкість польоту комфортна, пробиття нормальне, як для 9 рівня, тут немає ніяких претензій. Ну, осколково-фугасний 165 мм пробиває, оце ап, той, який останній був, друзі, апнули пробиття, по-моєму, із 60 до 165 мм, тобто це дуже прекрасне пробиття, як для базового фугаса. Їх треба возити з десяток як мінімум, для того, щоб вливати у легко броньовані цілі. Вони летять так само, як і кумулятиви, 1067 метрів на секунду і мають підвищену шкоду 550 одиниць. Тобто, друзі, фугаси тут і дійсно хороші. Якщо подивитися далі, то в базовій комплектації ми можемо побачити середню шкоду на хвилину 2738. Звісно, тут циклічна гармата, це все буде розкачуватися, буде більше 3000. Це хороше значення. Розкид на 100 метрів 0,32, також розкачається, буде приблизно 0,28-0,29, класно. Час зведення 1,92, прекрасно, буде це все розкачуватися. І ще й хороша стабілізація для важкого танка у цієї машини. 0,16 в русі, 0,16 при повороті корпусу і 0,08 при повороті самої башти. Тобто, друзі, дійсно тут комфортна гармата, кути нормальні вертикального наведення, мінус 8 плюс 20, тобто задирання ідеально, опускання якраз нормально. Так, не мінус 10, але все ж таки мінус 8 це непогане значення. Швидкість горизонтального пересування прицілу 36,5 градусів, як для важкого танку хороше значення. Заряджання гармати в базовій комплектації 9,2 секунди. Якщо поставимо досилач, всі справи там до пайок, бойове братерство буде в районі 8 секунд. Це, ну, не дуже і довго, друзі. Звісно, альфа невисока, 420 одиниць. Тобто, якщо підсумувати по вогневій потужності, то в нас хороші фугаси, друзі, комфортна гармата із хорошим ДПМом. По живучості у нас є проблеми, друзі, тому що міцність нашої машини 1800 одиниць ніби і нормальна, але бронювання корпуса 152, 76, 38. Він буде пробиватися без проблем, навіть не треба дивитися на схему бронювання. По башті от уже є нюанси, тому що тут лоб 222 мм, по бортах башти 140 мм, І затилок 57 виходить міліметрів. Тобто приведена броня хоч і є, от, наприклад, у щоках от, скоси оці 270 в такому районі міліметрів, але, друзі, для кого це представляє проблеми? Якщо це 9 рівень, який буде дуже часто грати як з 9, так і з 10, так і з 11 рівнями, багато хто їздить на голді, тобто базові снаряди ще якісь можуть відрикошечувати, але в основному голда буде заходити, плюс до того є доволі великий такий лючок, вразлива зона, але тут і без лючка вистачає, тобто ця машина дуже рідко буде тримати удар. Скоріш за все, десь тільки із 10 пострілів десь 3 буде тримати, тому що на високих рівнях, самі розумієте, там бронепробиття дуже високе, ви не зможете вигідно розмінятися, тобто треба підловлювати супротивників або на дистанції, або коли вони на КД. Далі йде рухливість. Оце наша ще одна фішка, тому що максимальна швидкість вперед 50 км, назад 20 км, при питомій потужності 19,82. Прекрасна динаміка як для важкого танку, це скоріше СТ-шка, друзі, от по динаміці. Швидкість повороту шасі 41,72, також прекрасне значення, це дуже швидко, особливо якщо враховувати, що це важкий танк. Ну і по спостереженню 390 метрів, це от притаманно багатьом навіть СТ-шкам. Тобто, друзі, це взагалі от важкий танк, але по суті це своєрідна така СТ-шечка з комфортною гарматою, з прекрасними фугасами, з хорошим оглядом, з хорошою динамікою. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї машини. Розумію, що вона виглядає не дуже цікаво, так скажемо, але тим не менш, можливо, хтось захоче собі для колекції забрати, хоча я не раджу дуже великі ставки на неї ставити, друзі. Оця машина, вона менш цікава навіть за колісника. В колісника є, наприклад, от швидкісний режим і барабан на два снаряди. Це доволі така фанова машина, так, вона складна у реалізації, я не буду навіть ні з ким сперечатися, це все зрозуміло. Але ця машина, вона якось посередньо виглядає, я вже й подивився, друзі, як вона відіграє в боях. Тобто, звісно, можна її реалізувати, звісно, можна набивати непогані такі чисто по дамагу, 3, 4, 5 тисяч, це все зрозуміло. Але, друзі, це буде зробити важче, ніж на багатьох конкурентах на 9 рівні. Наприклад, як ті самі Об'єкт 752, Ведмідь, друзі, і інші машини, я не можу так з пам'яті вам сказати, але є дуже багато сильних машин на 9 рівні, премів, на яких набагато буде комфортніше от фармити. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього лоту, мені дуже цікава ваша думка. Попередньо, звісно, я інформацію вже от розумію по переписках, які у телеграм-спільноті. Хто ще не приєднався, можете приєднуватися у телеграм, там ми ділимося своїми враженнями, реплейчики можете скидати з якоюсь технікою, яка зараз тестується, от новинки. Буду дуже вдячний, будемо розбирати цю всю техніку у наступних відеороликах. А сьогодні це все, друзі. Зустрінемося завтра на лоті номер 3 от аукціону ВОТ 2026 року. Усім дякую за перегляд. До побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.